Вплив читання на розвиток дітей є надзвичайно важливим і незаперечним, впевнені літературознавці. Читання народжує малечі захоплення і дарує можливість поглибити свій світогляд, розвиваючи при цьому не тільки мовні, а й розумові здібності в цілому. Про це говорять фахівці. Бібліотекар Анна Масльоха вважає, що дітлахам ледь не змалечку мама може читати книжки.
Я вважаю, що діткам читати можна з самого маличку, можна навіть від народження, та ба більше можна читати ще коли вони в животику у мами, бо коли вони чують мамин голос, це їх заспокоює. А потім вже, коли вони починають розуміти, про що йде мова, ну, по-перше, вони вивчають її, по-друге, це ж мамина мова, мова колискова. По-друге, вони <clears throat> починають розвивати, розширювати свій словниковий запас.
Однією з важливих причин, чому дітям важливо читати, є саме пізнавальна складова, адже завдяки книгам вони дізнаються нові слова та поняття. А якщо раптом виникають питання, то відповіді вони шукають в оповіданнях, і це допомагає їм зрозуміти себе і світ навколо себе.
Батьки зазвичай, коли читають, вони дітям пояснюють дуже багато речей. Якщо вони ставлять запитання, то це буде дуже цікавий діалог. Тобто це буде не просто читання, це буде спілкування між мамою, між батьками і дитиною. Це по-перше. По-друге, це розвиває емоційний інтелект самої дитини. Да? Бо дитина, коли слухає книгу, вона ставить питання не тільки до батьків, вона ще й до себе ставить питання. І на ці питання їй потрібно знайти десь відповіді.
Освітяни впевнені, дітям необхідно читати різноманітну літературу. Захоплюючись літературою, не забувати про українську класику і звертати увагу на сучасні збірки. У бібліотекарки Анни Масльохи є рекомендації щодо прочитання малечою певного переліку літератури.
Наприклад, книги серії Брайта. Мені особисто подобаються книги Джулії Дональдсон, подобаються книги наших українських авторів, і їх, в принципі, дуже багато. До речі, от остання книжка, яку я з задоволенням просто прочитала, Юлії Оліфер про єнотів-бешкетників. Вона написала її, будучи в еміграції, дуже чуйна оповідь, дуже красива така книжка, вона яскрава, насичена красивими картинками, бо вона написала її саме для своїх дітей.
Фахівці книгозбірень рекомендують батькам за можливості мати таку традицію, як сімейний книжковий клуб, тобто читання та обговорення книжок ввечері по суботах, адже саме через книгу у дитини виникає багато запитань, і це сприятиме не тільки ознайомленню з книгою, а й спілкуванню на різні теми, яке буде розширювати світогляд малечі.